Народ, ну що ж, ви просили, я зробив. Хочу такий обзор зняти на лафету. Ви багато було коментарів, зніми, покажи, як ти її зробив, як тягнеш, як чіпляєш. Хочу все показати в цьому відео. Хто буде мав бажання зробити. Зараз покажу всі розміри, які отвори, які профіля. Ну, всі розміри, що ви собі могли зробити. В загальному по матеріалу вже точно не пам'ятаю, але в районі 1,5-2 тисячі мені вийшло по матеріалу, щоб зробити цю лафету. Ну, це по суті це є жорстка сцепка для перевозки автомобілів. Так як колись КАМАЗи тягали, ну, щось таке грузові автомобілі. Я піддивився, подумав, ну і трошки подивився магазинні варіанти і зробив свій варіант. Ну, там ніц важкого немає, а платити 8-10 тисяч за таку сцепку, яка, ну, вони з тоненького металу роблять, згинається. Я не мав бажання. 2 дня мені пішло на цю роботу, але зато я зробив собі надійну, таку, яка мені підходить, жорстка сцепка. Хочу показати матеріал. Матеріал це почнемо з причепного. Причепне куплене в звичайному автомагазині на 1300 кг воно розраховане. Ну, звичайно, я не пам'ятаю, 700 грн тоді коштував. Хочу показати профіль. Профіль у нас 5 на 5. Так, профіль 5 на 5, стінку теж вже не пам'ятаю, це вже по бажанню. Хочете грубшу, хочете тоншу. Також я її трошки вкорочував вже тут, то не дивіться, це вже вкорочено і усилено. В загальному я собі міряв до свого фаркопа, щоб не було зависоко і занизько. Підставляв просто добіньку. В середньому в мене виходить 10-12 см від землі. От я візьмемо так, від землі в мене виходить 32, якщо від рівного довжина разом з цим 30 теж 5, ні, не 35, 25. Це коліно виходить 30 см. В загальному довжина цієї лапи я також не міг ніде знайти в інтернеті. Зараз вам покажу. Покажи ближче. 75 см. Ніяк я не міг ну, знайти розміру, але все-таки ось такий розмір 75 см. Його хватає повністю, хтось зробить на метр. Але оці планки тоді треба робити коротше. Я просто знайшов звичайну пластину. Ну, як знайшов, купив пластину ось таку. Вона має 1 см товщини. Також показую розміри. Куди покажи розмір.
Тут спочатку також можна собі різні розміри, ну я вибрав такий 20 в цьому місці. А тут виходить десь 34. Ось. Я прикручував на болти, сквозні болти. Тут просто приварено. Пластина приварена, всередину забитий профіль, сквозні болти, просто можна, тут не відкручується, ну можна відкрутити, а тут регулюється. Також прорізав болгарком такі отвори, по яких можна звужувати і розширювати. Наприклад, в Жигулю потрібно вужче, таких як в іномарках потрібно чим ширше. Далі зроблені вуха і звичайні тріщотки. Тріщотки, ну, звичайні автомобільні, приварено два вуха. Ну, не знаю, можу поміряти. Там висота 8,5 см. І прикручений сквозний болт. Також тут прикрутив, ну тут відстань не має значення. Ось така відстань 7 см і 17 см. Болти сквозні. Зараз покажу ось ці лапи. Так, ходи покажи. Ланцюг я дав, який мав. Не знаю, звено, ну, середнє звено. Десь 90 см я дав ланцюг. Також тут приварив кусок, ну, якраз цієї пластини прорізав, заварив і все, воно надіжно. Труба в мене виходить 4 на 4. Товщина не знаю. Товщина тройка, начебто. Також по довжині. По довжині вона має метр 25 і складається труба в трубу. Ось таким чином. Все заходить спокійно, але я вже не хочу розкручувати. Ну, хіба розкрутити і загальну довжину зараз покажу. Так, раз. І зафіксовано. Зараз я заміряю. В загальному виходить 177 сантиметрів. Ну, всі автомобілі якраз нормально. І Passat, і BMW, ну всі автомобілі, які я тягнув, цієї довжини хватає з голови. Так, хочу показати, підійди ближче. На прикладі рычага від BMW. Ну, зараз ось так він кріпиться, наскільки я пам'ятаю. От ви підпихаєте цю лафету ось так до рычага.
Принцип перекидаєте. Деколи в деяких рычагах є такий, ну, настільки великий отвір, що можна його запхати всередину в рычаг. Ну, на даному рычагу його запхати не годен. Ми просто під машиною перекидаємо його ось так через рычаг, перетягаємо.
Дай Бог щастя.
Дякую дуже. Зараз, зараз, зараз. Перетягаємо. І тоді зацепляємо за ланцюг.
Кого консультує?
Все, ми зачепили за ланцюг. Натягаємо трещотку і затягуємо.
Консультація гроші коштує. Консультація гроші коштує.
Ой, що, як вам лафета? Скільки ми вже машин перетягали?
Вообще бомба.
Ну і так беремо, затягуємо. Дивіться, трещотка не дуже, але в загальному ось так воно зафіксовує.
Якби не війна, а так мене
І не потрібно другого водія, не потрібно шофера. Так два рычага лапаєте, затягуєте і можна спокійно тягнути автомобіль.
та чи вода, чи
На автомобілі, якому буксируєте, можна вчепити аварійку або включити аварійний знак.
повішати.
Поліція не піняє, просто потрібні, щоб документи були на автомобіль, який тягнете, і на автомобіль, який тягне. По бажанню можна також включити аварійку на автомобіль, який тягне. Ну, за стільки раз, що ми тягали, ніколи нас поліція не піняла і ніколи проблем з поліцією не було.
І тверезого шофера.
Ну, можна і так сказати. Так що ось така жорстка сцепка, вона себе окупила вже, не знаю, тисячу раз. Скільки я би мав заплатити евакуатору, чи мучитися, от, тягнути на паску, що постійно шарпання, все, шарпати машину. Потрібен другий шофер, щоб був теж такий з опитом, щоб потрібно, щоб були тормоза в другому автомобілі хороші. А не раз приїжджаю, так як я купляю автомобілі на розборку, деколи нема тормозів, деколи нема коробки, деколи нема мотора в автомобілю, а автомобіль потрібно доставити. Зараз евакуатор платити 25 гривень за кілометр досить дорого. А так приїхав, витягнув з машини, навіть седана, ну, в Пасаті я возив, розклав 10 хвилин, щоб підцепити, і собі потягнув. Ну, тільки що от проблема була B5 тягнути, там воно трошки не хоче по такій системі їхати. Так що ось таке відео. Напишіть, як вам моя лафета, як ця жорстка сцепка. Є ще така лафета з часткової погрузки. Якщо це відео набере багато лайків, знімлю відео ще про цю лафету часткової погрузки. Так що, друзі, не забудьте лайк, підпишіться і напишіть вашу думку за мою жорстку сцепку.